Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про таку складну тему, як підтримка дитини, у якої близька людина загинула на війні. Ми розуміємо, що зараз ми в основному маємо на увазі, що загинув тато, так трапляється найчастіше і так ще буде траплятися. Але бувають різні випадки, це може бути і мама, і брат. У будь-якому випадку втрата члена сім'ї – це дуже складний період, дуже велике випробування. Діти в цей період можуть відчувати великі, важкі емоції, такі як страх, гнів, смуток, відчуження, ізоляцію. І наша задача підтримати дитину. Це буде також справедливо для будь-якої людини, яка проживає горе. Бо горе, звісно, для кожної людини воно унікальне, але оцей шлях, який ми маємо пройти, щоб пережити це горе, він більш-менш універсальний для нас усіх. І підтримка, такі основні стовпи підтримки від оточуючих, вони теж плюс-мінус універсальні. Але, чесно кажучи, ми з вами дуже погано вміємо підтримувати. Коли хтось плаче поряд, перше, що хочеться зробити, це сказати: не плач, перестань. Часто, якщо це в школі трапляється, якщо це не дуже близька людина, не хтось із рідних, із друзів, то можна почуватися розгубленим, можна почуватися ніяково. Однозначно є страх нашкодити, страх підняти якусь таку тему, яка іще більше поранить людину, якій і так зараз важко. Але, от як не парадоксально, саме через таке бажання не нашкодити, через страх зробити гірше, люди починають уникати того, хто переживає горе, і ця людина перетворюється на таку, наче прозору. От наче вона є, але коли вона заходить у кімнату, то розмови стихають, тема змінюється. При ній, наче люди губляться, не знають, про що говорити, про що не говорити, які теми краще не зачіпати. І якщо повернутися конкретно до теми підтримки дітей, у яких загибли близькі на війні, то вже відомі випадки такі, коли, наприклад, в школі проводилася хвилина мовчання о 9 годині, але у однієї учениці загинув тато, і вона під час цієї хвилини мовчання починала плакати. І вчителі не знали, як реагувати, вони розгубилися, вони злякалися оцих почуттів, подумали, що дівчину це ранить, це шкодить, і перестали проводити хвилину мовчання.
Або був інший випадок, коли в школі повісили на дошку пошани портрет загиблого героя, і його дитина підходила під час перерви, дивилася на цей портрет і біля нього плакала. І теж розгубилися вчителі, не знали, як відреагувати, не знали, як допомогти, і просто зняли портрет. Це все приклади отаких дій, які роблять страждання людини поруч прозорими. Вони наче є, але ми так стараємося так їх оминути, так уникнути, наче від цього вони стануть меншими. А вони не стануть. Вони стануть меншими тоді, коли дати людині їх прожити здоровим чином, нормальним чином, достатньо дати часу. Тому ми, перш за все, повинні підготувати себе до того, що людина в горі може діяти агресивно, може плакати. І якщо це агресія, важливо її не сприймати на свій рахунок. Якщо це сльози, важливо дати ці емоції відбутися, дати час і нормалізувати її. Зараз може здатися, що це задача психолога, але, ну, будемо чесними, психологів на всіх не вистачить. До психолога не всі підуть, а вчителі – це ті люди, які знаходяться поруч із дітьми щодня. Тому саме важливо, щоб вчителі взяли на себе оцю відповідальність і допомагали у своїй мірі, у своїй зоні відповідальності, допомагали дітям проходити через горе. Людина, у якої трапилося горе, от у неї одна частина світу рухнула. От там, де в неї була сім'я, там, де в неї був один світ такий, його більше немає в такому вигляді, в якому він існував. Трапилася непоправна втрата. І одна із частин підтримки – це дати стабільність в іншій частині світу. Там, де було, от в нашому випадку, навчання. Там, де була навчальна рутина, там, де була школа, домашні завдання, виклики до дошки, або виклики з відповіддю у нашому випадку, якщо це дистанційно. Я знаю, що деякі люди бояться чіпати, бояться викликати дитину з відповідями, не знаючи, як вона відреагує. На це є дуже простий варіант. Ну, перший тиждень, звісно, дати людині побути зі своїм горем – це окей, а далі поговорити з батьками або із самою дитиною, задати дуже прості запитання. Що тобі зараз потрібно, яку підтримку ми зараз можемо дати, як тобі буде комфортніше. Дуже часто діти кажуть про те, що мені буде комфортніше, якщо просто займатися так, як ми і займалися на уроках.
Відповідати, готувати домашні завдання, писати контрольні. Ця рутина повертає стабільність, повертає трошки відчуття контролю і безпеки, повертає хоча б ту частину життя, яка залишилася без змін. І дуже часто, насправді, діти хочуть, щоб до них не було додаткової якоїсь уваги. Тому що ми знаємо, є емоційні реакції, коли починають причитати: "Ой, бідненький, ой, яке горе трапилося, ой, як же ти тепер будеш". Це теж не дуже підтримуюча реакція, скажімо так. Повертаючись до уроків, до того, що може зробити вчитель, вчитель може на противагу тому, як я вже казала, буває, що скасовують хвилину мовчання, можна навпаки, якщо дитина на це згодна, можна навпаки хвилину мовчання в класі там присвятити цій людині загиблій, щоб от конкретно сьогодні ми конкретно вшановуємо пам'ять батька такого-то учня. І дитина буде під час цього плакати. І всі повинні бути до цього готові. І всі повинні бути готовими надати підтримку. Також можна, ну, не зайвим буде, якщо є бажання, якщо дитина хоче розповісти, наприклад, про якісь подвиги свого батька, які він вчинив, про те, що вона пам'ятає, якщо це буде доречно. Ну, вірніше, якщо у дитини є бажання цим поділитися, то воно завжди буде доречно. Показати фотографії, розказати якісь історії. Вчитель може також організувати навіть якісь тематичні уроки, присвячені війні, присвячені ветеранам, і дати можливість дітям загиблих, дітям ветеранів виступити і розказати про своїх рідних. Це теж такий момент вшанування, момент пам'яті, він допомагає прожити горе і, ну, загоїти десь цю рану втрати.
Дитина, яка проживає горе, явно змінюється. Я вже говорила про те, що вона може плакати і демонструвати агресію, але іще ви, як вчителі, можете помітити, що вона демонструє якусь неохайність або, навпаки, підвищену охайність, підвищену увагу до свого зовнішнього вигляду. Може прагнути ізолюватися або мати надмірну потребу в увазі. Може бути в такому, наче заціпенінні, мало рухатися, повільно, мляво, повільно, тихо говорити, або може навпаки демонструвати якусь таку надмірну активність, метушливість, якусь таку також метушливість у словах. Ці всі прояви мають дві таких крайнощі. Може бути щось в мінус, щось в плюс. Може дитина бути лякливою, може там лякатися гучних звуків різких, або навпаки демонструвати якусь таку провокуючу поведінку. Може хворіти. Хвороби – це теж прояв горя, це теж, ну, психосоматика в певному своєму вимірі теж працює. Це все ознаки того, що людина знаходиться в стані горя. І що ми можемо сказати, коли ми бачимо, що людина горює, що ми можемо їй сказати? Ми можемо їй сказати: я бачу, ти змінив одяг, ти став вдягатися там якимсь чином. Або я бачу, що ти менше спілкуєшся. Ми кажемо, що я не знаю, як це, я не знаю, через що ти зараз проходиш. Мені складно навіть уявити, через що ти зараз проходиш, але я поряд, якщо тобі потрібна підтримка. Чи можу я тобі зараз чимось допомогти? Важливо вербалізувати, щоб приходило прийняття втрати, важливо її вербалізувати. Буває таке, що люди навколо бояться сказати прямо: у тебе загинув тато. Або буває таке, що дитина не може сама цього промовити вголос. І тоді важливо, щоб хтось поряд це казав. Коли це промовляти, промовляти багато разів, ну, звісно, що не спеціально кожен день треба вимовити таку фразу. Звісно, що ми говоримо лише про той момент, коли це доречно. Але не треба боятися, не треба оцих евфемізмів, що пішов на небо, більше не з нами.
Бо вони, знову ж таки, вони приносять наче оцю таку табуйованість в тему. А якщо вже зайшла мова, якщо вже торкнулися цієї теми, мені шкода, що твій тато загинув. Я розумію, я бачу, що тобі зараз важко через те, що твій тато загинув. Я бачу, що ти сумуєш через те, що тато загинув. Тобто не треба боятися вимовити ці слова. Вони навпаки, їх важко може бути чути, їх може бути важко говорити. Але вони навпаки сприяють тому, що приходить прийняття. А там, де приходить прийняття, там уже ми просуваємося по цьому шляху проживання своєї втрати. Важливо нормалізувати те, що відбувається з дитиною. Це нормально, що ти зараз відчуваєш себе розгубленим. Це нормально, що тобі зараз складно готуватися до уроків, коли ти такий засмучений через те, що тато загинув. Ну, наприклад. Ці речення можуть звучати кострубато якось, але це знову ж таки не в останню чергу через те, що ми не вчилися правильно співчувати. Ніхто нас цьому не вчив. Дуже важливо казати, що зараз, поки що, ці слова зараз і поки що. Я бачу, що тобі зараз складно. Я бачу, що тобі поки що не хочеться там повертатися. І ми нагадуємо, що зараз так, але буде інакше. При цьому в жодному разі ми не кажемо, що все буде добре, що час лікує, бо, ну, по-перше, ми не знаємо, чи буде добре. По-друге, час не лікує, він просто проходить, і ми вчимося жити з цим болем. А коли ми говоримо, що от зараз так, ну, буде інакше, може бути важче, може бути простіше. Наразі так, поки що так. Що іще? Тепер давайте я конкретно зроблю таку ремарочку. Зараз буде список того, що говорити не варто. Нікому ніколи. Не тільки дитині, яка горює, а будь-якій людині, яка горює або навіть просто засмучена. Це жахливо. Це таке горе, таке горе, Боже, кошмар. Тримайся. Ми всі когось втрачаємо. Ну, це, звісно, ми втрачаємо, але це знецінює той біль, який конкретна людина проживає в конкретний момент. Все буде добре. Ми не знаємо, чи буде, ми не можемо цього стверджувати. В твоєму житті ще буде багато хорошого. Просто ні.
Ти маєш зібратися і триматися, і бути якимсь там сильним для когось там. Теж ні, бо людина, по-перше, нікому нічого не повинна, вона повинна для себе пройти той складний етап, який вона має. І навіть коли ми дозволяємо людині при нас плакати, при нас бути розбитою, бути засмученою, навіть це вже створює таке от оточуюче, приймаюче, безпечне середовище. І, повірте, з точки зору школи, з боку навчального середовища, цього мінімума вже буде достатньо для того, щоб когось підтримати, для того, щоб допомогти пройти оцей складний період. Ми тут маємо стати такими, наче перилами, на які людина спирається в той час, як сама проходить свій шлях горя. Вона проходить його сама, але не наодинці. Я сподіваюся, це відео допоможе вам підтримати своїх близьких, тих, хто поряд, щоб ми усі мали змогу проходити крізь своє горе своїм шляхом, але не наодинці. Ось. Дякую за увагу. На все добре.